Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі з правозахисником, адвокатом, юристом Іваном Громиком. Сьогодні маємо кілька питань, вони абсолютно різні, їх навіть не можна об'єднати в якийсь один блок, але вони досить корисні і цікаві, тобто відповіді на них потрібно знати. Стосуються змін у законодавстві. От насамперед, з першого жовтня набули чинності зміни у законодавстві щодо військових, військового обов'язку жінок. От що саме змінилося?
Ну, дивіться, з першого жовтня у нас е, внесені зміни – це жінок, які мають медичну і фармацевтичну освіту.
Угу.
Тобто, взагалі ця норма про те, що жінки, які мають фармацевтичну медичну освіту, повинні перебувати на військовому обліку, вона е, внесена в законодавство ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І спочатку, десь до середини дев'яностих років її дотримувалися, потім військовий облік у нас взагалі якось почав розпадатися, оскільки державна політика була, що в нас Україна – це нейтральна держава, ні з ким не має воювати, і практично він зійшов майже на нівець. На сьогоднішній день держава відновлює цей облік і передбачається, що з першого жовтня всі жінки, які мають фармацевтичну і медичну освіту, зобов'язані стати на військовий облік. Цю процедуру вони повинні виконати в строк до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Це не значить, що всі жінки, тобто, зобов'язані з'явитися. Да, вони поступово до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року повинні прийти і стати на військовий облік. Відповідно, чи якщо це по місцю роботи, то організація повідомляє жінок, що вони зобов'язані стати на військовий облік.
Угу.
Про таких громадян організації це медичні заклади, інші заклади, де працює особа, значить, зобов'язані повідомити центри комплектування. По суті, як такового, воно нічого не змінює, оскільки це наявність військового обліку не перешкоджає жінкам, тобто вільно пересуватися, не значить, що вони вже зразу підуть, будуть мобілізовані в Збройні Сили України. Формується військовий реєстр, да, база даних, військовий електронний вже створюється реєстр військовозобов'язаних, де держава має, хоче знати статистику, оскільки ну, медичні і фармацевтичні спеціальності мають дуже важливе значення, в тому числі під час військових дій.
База даних. Угу.
Відповідні ці жінки мають право вільного виїзду за кордон, за, за виключенням тільки тих жінок, які і до цього часу, це жінки, які е, працювали на певних посадах або в органах місцевого самоврядування, тобто яких, незалежності від того, медична чи фармацевтична освіта, вони і так мали обмеження виїзду за кордон.
Угу.
Тому якихось суттєвих змін тільки за виключенням того, що на сьогоднішній момент вони обов'язково повинні стати на військовий облік і надати відповідну організацію, відповідні документ, що перебування на військовому обліку. Аналогічно, жінки, які зараз працевлаштовуються на роботу, Вони зобов'язані дати військовий обліковий документ, і де має бути зазначено, що вони перебувають на військовому обліку.
Наступне наше питання зовсім має іншу тематику. Уряд змінив обчислення середньої заробітної плати. Скажіть, чи що-небудь зміниться для простого працівника?
Ну, уряд дійсно вніс зміни в постанову СОТу про порядок обчислення середньої заробітної плати, але це стосується двох аспектів. Перший аспект – це нарахування компенсації при звільненні, як нараховується компенсація, і другий аспект – це нарахування матеріальної допомоги на оздоровлення. Це ті особи, які, значить, мають право на матеріальну допомогу на оздоровлення, там змінюється підхід. Якщо раніше, наприклад, в частині нарахування матеріальної допомоги на оздоровлення бралося за два останніх місяця перед цим, значить, тепер буде братися за дванадцять останніх місяців. Що стосується значить, компенсації за невикористану відпустку під час звільнення, там є своя процедура. Як воно вплине на працівників, поки що важко сказати, оскільки я спілкувався, значить, із бухгалтерами, і оскільки ця норма тільки починає діяти, там є багато питань. Відповідно, значить, є аналітичні вже якісь коментарі спеціалістів, які виступають, оскільки всі чекають, багато є питань, роз'яснення Міністерства економіки, оскільки згідно чинного законодавства воно має право давати роз'яснення в застосуванні цієї постанови. Ну, я так думаю, що неможливо це питання в частині компенсації за невикористану відпустку. Там є два, два періоди, значить, звільнення до, до першого січня двадцять четвертого року, звільнення після двадцятого січня двадцять четвертого року. Там по-різному буде трошки рахуватися. Можливо, це не вплине, можливо, це більше вплине на якраз на компенсацію на оздоровлення, оскільки в даному випадку були випадки, коли, наприклад, в останні місяці, коли брали середнє, там давали премію, то все, за рахунок цього збільшили середню заробітну плату. Тепер, значить, це взяли розрахунковий період дванадцять місяців, коли береться середня, там вичисляється середньоденна, вже більш конкретно, який там буде аспект, це буде, буде видно через декілька місяців з приводу застосування. Ну, я так розумію, що, можливо, це все-таки було іменно в частині компенсації на оздоровлення, в частині з метою економії бюджетних коштів, оскільки тільки певна категорія осіб, які мають право на оздоровлення, це працівники освіти, значить, органів місцевого самоврядування, державні службовці. Значить, основна маса у нас працівників такого і немає, тому деколи дійсно виникає питання, яка різниця між, наприклад, працівником, який працює на підприємстві, який немає, і працівником, який, наприклад, працює в органі місцевого самоврядування. Але є закон, значить, ми його будемо виконувати.
Певний період в Україні діяв мораторій на проведення перевірок, я маю на увазі контролюючими органами. Спершу у зв'язку з пандемією у нас був карантин, пізніше запровадили ще військовий стан. Карантин завершився, військовий стан ні. Але на сьогоднішній день змінено підстави для проведення перевірок. Які саме? Можете їх назвати?
Ну, дивіться, підстави для проведення перевірок як такових і не змінювалися. Зміни, у нас був мораторій, і частково цей мораторій скасували, але згідно був меморандум з Міжнародного валютного фонду, мали скасувати взагалі всі, весь мораторій на всі перевірки. Але в нас, коли з першого серпня вносили зміни в законодавство податкове, ну, наш законодавець трошки пішов іншим шляхом. У нас першого жовтня, значить, не скасовуються, не застосовуються всі перевірки, а обов'язково перевірки будуть це, значить, хто займається підакцизними товарами, значить, фінансові установи і гральний бізнес. Тобто ті підпадають, однозначно будуть перевірки, це застосовуватися розрахункових операцій, про що ми говорили в попередніх передачах, а інші перевірки, тобто в нас практично залишилися.
Так, говорили. Угу.
Підстави як були так в законодавстві, так і залишаються. Тому є внесено на Верховну Раду зміни до законодавства, які мали відновити повністю перевірки, але ще цей законопроект, тобто не прийнятий. Тому ми говоримо тільки про ті перевірки, то що ті три галузі, це те, що я казав, які здійснюються торгівлю підакцизними товарами, значить, фінансові установи і в подальшому ті, що однозначно зараз підуть перевірки в частині застосування реєстрації розрахункових операцій.
Угу.
Ну, з першого жовтня там штрафні санкції, які застосовуватися, вони зменшені в декілька разів, але вони однозначно будуть застосовуватися за порушення.
Угу. І останнє питання на сьогодні, воно стосується більше судової практики. Скажіть, чи є доказовою базою якесь електронне листування? Взагалі, чи береться це до уваги?
Так, електронне листування, електронні докази на сьогоднішній день у нас є доказовою базою, якщо вони належним чином правильно оформлені, суд бере їх до уваги, відповідно, і застосовує і просту переписку, яка є в месенджерах, на електронних почтах також застосовує, оскільки, наприклад, останні декілька років піднялося питання, наприклад, по справах за насилля в сім'ї, де йде переписка, значить, і суди, і в тому числі і Верховний суд, цю переписку, яка є, бере до уваги і притягує осіб, наприклад, оскільки деколи і це погрози, які йдуть в, в цих месенджерах, це Viber, WhatsApp, Telegram, значить, суд бере застосовує, практика судова пішла. Аналогічно, в нас же ж є прийнятий закон про електронну комерцію, тобто яка передбачає, тобто в тому числі електронні докази, електронні договори. Наприклад, у нас Зараз в повній мірі застосовується, наприклад, договора з електронним цифровим підписом, це теж електронний документ. Якщо цей документ зібраний належним чином, належним чином оформлений, суд однозначно його застосовує, значить, в своїй практиці, а вже бере до уваги, не бере до уваги, це вже питання чисто, оскільки судове, оскільки суд, згідно чинного законодавства, це в будь-яких процесах, чи це цивільний процес, чи адміністративний процес, чи господарський процес, чи кримінальний процес, значить, оцінює докази своїм внутрішнім переконанням. Тобто, а чи він, ну, наперед суд, наприклад, не може сказати достатньо.
Ну, чи вплине це, чи не вплине, так? На...
Так, так, це однозначно, оскільки є процес змагальності, і суд не має наперед озвучувати свою позицію. Тобто суд тільки виключно, коли е, приймає рішення в процесуальній формі, виносить він туди вже, значить, оцінює відповідний доказ, має відношення до справи чи не має відношення до справи. Для прикладу, я можу сказати, е, ну, наприклад, якщо є категорія справ, зараз у нас дуже багато є справ, це пов'язані з коли укладали договора оренди земель сільськогосподарського призначення, і з чинним законодавством, починаючи з після введення електронного реєстру, у нас було прийнято, що орендар має право, оскільки договора оренди земельних ділянок укладаються в простій письмовій формі, орендар мав право подавати на, на державну реєстрацію цей договор. І, відповідно, люди звертаються, кажуть, що це не мій підпис, я такий документ не підписувала. Якщо, наприклад, суд проводить і оцінює, в залежності від доказами, основним документом в цій категорії справ є, наприклад, є почеркознавча експертиза. Якщо нема почеркознавчої експертизи, важко спростувати. Є зараз категорія справ, наприклад, електронні договори, значить, як експертизи проводить, теж йде напрацювання. Значить, підписувала особа чи не підписувала, оскільки у нас, що таке електронний цифровий підпис? Це набор символів, значить, який ідентифікує відповідну особу, але якщо просто людина раніше підписувала документ, проводиться почеркознавча експертиза і вказує, ця людина підписала чи не ця підписала. А хто проставив цифровий підпис? Ну, взагалі, тобто ви могли дати на флешку будь-якій особі, і цим зазвичай також користуються. Тому, да, воно впроваджується, практика буде ще більше розширюватися, будуть відповідні роз'яснення. З цього приводу вже є певні роз'яснення Верховного суда, Касаційного господарського суда, є е, правові позиції Касаційного цивільного суда, є правові позиції Касаційного адміністративного суда. От, наприклад, я можу вам сказати, от позиція є належність і допустимість доказів, що, наприклад, електронний доказ, він може мати відношення до справи, але суд може його не брати до уваги з тих підстав. От дуже багато випадків є, коли працівники поліції Зупиняють за порушення правил дорожнього руху, і в кодексі про адміністративні правопорушення передбачено, що в постанові, оскільки зараз протоколи про в сфері безпеки дорожнього руху не складають, складаються тільки протоколи по тих справах, де направляється в суд, суд розглядає, а так суд, працівник інспектор поліції, уповноважений розгляд справ, прямо на місці розглядає справу і виносить відповідну постанову. І в цій постанові є окрема графа, значить, е, е, докази, значить, і має бути зазначено е, е, джерело походження цих доказів, в зв'язку з чим воно зафіксовано. Чи це має бути відеореєстратор, чи це може бути мобільний телефон, чи це може бути відеокамера. Має бути зазначено апарат, з яким цей доказ створений. Якщо, наприклад, цього не зазначено, а потім працівник поліції направляє ці документи в суд, суд просто їх не бере до уваги, мотивуючи тим, що доказ зібраний неналежний допустимий доказ. Оскільки він зібраний з порушенням чинного законодавства, хоча він може фіксувати саму подію, але оскільки він, наприклад, зібраний з порушенням чинного законодавства, значить він є неналежним і допустимим доказом. В кримінальному процесі випадки, наприклад, є, коли практика судова, коли працівники поліції, наприклад, сталася якась подія, є відеокамери, які стоять по місту, тобто, скажімо, і відповідно це запис, який є, це теж є доказом в процесі, але цей доказ має бути здобутий належним шляхом. Тобто є два варіанти: або сам власник цієї камери видає відповідний доказ, або туди слідчий, або працівник, який входить в групу слідчих, значить, звертається до власника, значить, або отримує добровольно, якщо власник видає джерела, наприклад, це, наприклад, стан А З С дає, наприклад, керівник А З С пише заяву, видає цей відповідний доказ. Або має бути ухвала слідчого судді про отримання доказів. А є випадки, наприклад, коли працівники оперативні підійшли, взяли той доказ, приєднали до матеріалів справи, суд вважає, що це порушена процедура отримання доказу, оскільки він був неуповноважений, тому суд може визнати цей доказ неналежним і недопустимим доказом. Ну, тому практика є, але дуже значна, а вже конкретна оцінка доказів – це безпосередньо, значить, суд, суддя чи колегія суддів, які оцінюють і дають їм відповідну належну оцінку.
От з відеоматеріалами, з відеофіксацією зрозуміло, ви це пояснили. А от якщо це електронне листування, ви кажете, що не беруть до уваги, якщо неналежно оформлене, то яким чином от електронне листування оформити належно, щоб це було доказовою базою?
Ну, дивіться, електронне листування, воно З будь-якого джерела якогось електронного пристрою виходить і заходить на інший електронний пристрій.
Тобто це потрібно вказувати, е, так?
Ну, естественно, роздруківку, тобто береться на сьогоднішній момент, от за, для прикладу я вам зараз скажу, що згідно е, чинного законодавства у нас е, всі державні органи вже, що це пов'язано з господарським процесом, зобов'язані е, створити електронну, е, єдиний електронний, електронний суд, є така система, значить вони повинні там зареєструватися.
Угу.
І тепер всі процесуальні документи мають направлятися тільки через цю систему електронного суда. Відповідно, направляється на електронну адресу даного органу офіційно, яка зареєстрована. Якщо вам надійшов якийсь відповідний лист, воно ж там є, що воно зайшло, входяще, ви собі можете роздрукувати інформацію, що такого-то числа в такій-то годині вам надійшов відповідний лист. Чи ви в такій-то годині відправили, воно все ж зберігається. І навіть якщо ви на сьогоднішній момент, знаєте, в цьому світі завжди все лишає якісь відповідні сліди. І якщо, наприклад, для прикладу вам скажу, була, наприклад, якась веб-сторінка, офіційний веб-сайт якогось відповідного органу, потім він потім знищується, то є, проводиться електронна експертиза, є експерти, які кажуть, що да, він, чи він дійсно був, чи він існував, так само і лист.
Він існував. Угу.
Тобто кожна сторона повинна довести, є, е, приходи чи позивач, чи відповідач каже, будь ласка, нам надійшов такий-то відповідний лист. Оскільки, наприклад, в господарському процесі, так у нас давно в і в господарському кодексі, і в господарському процесуальному ще дуже давно було, наприклад, факсограми, телефонограми. Якщо ви по факсу скинули відповідні документи, і воно офіційно вважалося, це також електронний доказ.
Угу.
В тій формі вони суд, суди приймали до уваги і навіть таким договори підписували, які потім використовувалися в господарській діяльності. Тим паче зараз ми все більше переходимо в сферу електронну, наприклад, зараз довідки якісь необхідно брати.
Угу.
Ви ж спокійно можете заходити, наприклад, при відсутність податкової заборгованості. Особа заходить на сайт Державної податкової служби через електронний кабінет, отримує відповідну довідку. Все, будь ласка, це офіційний документ. Якщо необхідно раніше необхідно було ставити черги стояти, ставити печатки, цього достатньо. Зараз, наприклад, реєстр рухомого і нерухомого права власності на рухоме і нерухоме майно. Там є інформація, ви спокійно можете зайти, отримати витяг з цього реєстру. Аналогічно, ви маєте так право отримати і в певних мірах доступ до бази даних Ем Ве Ес по транспортні засоби. Аналогічна ситуація зараз все більше переходить, наприклад, в той самий випадок медичні послуги, електронні рецепти, електронні лікарняні.
Угу.
Тобто людина не отримує на руки, але воно вже фіксується, електронна трудова книжка.
де також це все фіксується, тільки береться витяг, береться підтвердження, якщо, якщо виникає сумнів, чи дійсно, тобто закон передбачає, що якщо особа ставить під сумнів, значить, що це належний доказ або він не сфальсифікований, тоді суд може за клопотанням певної особи призначити відповідну експертизу, і експерт вже в відповідній галузі права, тобто, скажімо, не галузі техніки, не права, а галузі техніки, тобто, скажімо, значить, є фототехнічні експертизи, є, може дати відповідний свій висновок. Тому
Я зрозуміла. Дякую вам за сьогоднішні відповіді. Сподіваюсь, вони будуть досить, досить корисними. А глядачам лише хочу сказати, що якщо все-таки виникають у вас якісь сумніви, то краще порадьтесь із правозахисниками. І це не потрібно думати, що це величезні кошти, є навіть безоплатна правова допомога, і ці, ці консультації можуть врятувати вас в певній ситуації.
так, однозначно, до нас краще до, за консультацію приходить до того краще, щоб зробити, але не після того, як зробили. Скільки ти можна порадити людині, як зробити правильно, і це багато знімає проблем, багато знімає відповідних, да, відповідних питань.
В подальшому, так.
Ми кожен день з таким стикаємося і, на жаль, тобто, скажімо, потім люди мають відповідні проблеми. Тому всього вам найкращого, краще будьте обізнані.
Дякуємо і чекаємо нових питань від вас. Ми будемо звертатись до правозахисників і роз'яснювати вам всі ситуації.